Сьогодні з пастором Джозефом Принсом піднесіть голоси до того, хто віддав за нас своє життя і воскрес із мертвих. Зараз він тут. Прославте його, Алілуя. Ми вітаємо тебе, Господи! Він тут, і це не просто слова. Він тут, він серед нас. Він хоче любити вас, він хоче просто помити ноги, освіжити вас, цілити і відновити вас. Привести у порядок вас, вашу дружину і ваш будинок все буде у порядку, коли Господь поруч з вами. Амінь. Ви можете сідати. Ми відразу звернемося до слова. Добре у п'ятому розділі до Римлян сказано, бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними. Ми грішимо, тому що ми грішники. Ми грішники через гріхопадіння Адама. Це зрозуміло, чому сьогодні ви праведні перед Богом. Через послух однієї людини, це не ваш послуг, це не ваш послуг, брати вас зробило праведними послуг однієї лише людини, і будь ласка, зараз поміркуйте разом із зі мною. Ми були грішниками через гріх однієї людини, Адама. так? Чи можемо ми скасувати свою гріховність, роблячи добро? Те, що зробив Адам, мало такі наслідки, що ви опинилися у в'язниці під назвою Гріх. А тепер, послухом однієї людини, останнього Адама, ми стали праведними. Після того, як ви стали праведними і народилися згори, хто з вас робив помилки, навіть невеликі. Будемо чесні. Я бачу підняті руки і тут, і там. ще раз, хто з вас робив помилки, вже будучи віруючим? послухом однієї людини, а не вашим власним послухом, ви стали праведними. Що вселяє вам думку, що своїм непослухом в якихось сферах життя ви скасовуєте те, що зробив останній Адам? Ви не можете своїми зусиллями змінити те, що зробив перший Адам. Правда, своїми справами ви не можете виправити те, що зробив перший Адам, що змушує вас вірити, що своїми вчинками. Ви можете скасувати те, що зробив син Божий. Подивіться відео, яке ми записали. Коли в стародавньому Ізраїлі хтось грішив, він приносив скиню ягня. скажіть скиня, це мішка Місце, де Бог являв себе єврейському народові. чоловік привів ягняти, бо згрішив. грішив причина його приходу очевидна. Зверніть увагу, що священник не дивиться на людину. Він розуміє, чому той прийшов. Він згрішив. Священник оглядає ягняту. Питання полягає не в тому, наскільки хороша людина. Питання в тому наскільки добре ягня. Коли огляд закінчений, згрішник ідентифікує себе з ягнятою. Він покладає свою руку на непорочне ягня, і на нього переходять ці гріхи людини. А праведність і непорочність ягняти переходить до людини. Потім людині дають ніж, і він вбиває ягняти, щоб усвідомити, що причиною смерті став гріх. Ягня вмирало замість людини, а то йшов із з благоволінням Бога. Він шов з тим, чого ніколи раніше не мав справдістю агнця на ньому Боже благовоління, Церква – це і євангелія. На Якби я був дияволом, то дві доктрини, на які б я нападав перш за все, всього дві були б такими. Або це послання до Римлян 5.17, де сказано, бо коли Бог заперестуб одного, тобто смерть Адама, смерть панувала через одного, то тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності. Це перше, приймаючи що? Велику кількість благодаті? Чи можна занадто багато проповідувати про благодать? Ні. Приймаючи велику кількість благодаті, це перше і дар праведності. Праведність це не нагорода, це дар. Скажіть три рази дар це дар, брати. Найкращий спосіб вшанувати те, що Ісус зробив на Христі, взявши на себе ваші гріхи, це випрямитися і прийняти той факт, що в ньому ви праведні. Коли ви сповідуєте у Христі, я знайшов Божу праведність і приймаєте ці два дари: велика кількість благодаті і дар праведності. Не ви будете царювати в житті. Ви будете царювати в житті, а не диявол. Коли ти царюєш у житті залежності не царюють. Коли ви царюєте в житті, ваші погані звички над вами не домінують. Звичка це те, що важко викорінити. Правда? Шкідлива звичка це те, від чого ви намагаєтеся позбутися, але зробити це не так просто. Вона все одно проявляє себе. Єдиний спосіб позбутися звички це хрест. це хрест, друзі. Амінь. Амінь, Амін. це Амін. є відповідь. Якби я був дияволом, я б напав на кожного, хто проповідує про велику кількість благодатім та дар праведності. Тому що я хотів би, щоб жертва жила в Кайдана. Петро вперше зустрів Ісуса, коли рибалив. після цього він виловив стільки риби, що у нього рвалися мережі. Під час цієї першої зустрічі Петро зрозумів, хто такий Ісус І яке почуття вселив Ісус Петру. Почуття його любові чи його святості. Петро сказав: Вийди від мене, бо я людина грішна. Очевидно, це було відчуття святості. Вийди від мене, бо я людина грішна. Петро відчував, що це незвичайна людина. Але незважаючи на його святість до нього, можна було підійти. Фарисеям не подобалося, що Ісус показав наскільки Бог доступний. З усіх човнів на березі Галілейського моря Ісус вибрав саме човен Петра. Знаючи про Петра, все він любив його. Посміхнувшись, Ісус сказав і тепер ти будеш ловити людей. Так що під час першої зустрічі Петро відчув святість Ісуса через три з половиною роки Петро відмовився від нього тієї ночі. Коли Господа заарештували, Петро заявив, що не знає Господа. Ісус Петро говорив йому Петро, перш ніж заспіває Під півень. Але Петро відповів при всіх учнях: навіть якщо всі відречуться від тебе, Господи, я ніколи. Куди б ти не пішов, я піду за тобою. Ти моя справжня любов. Ісус відповідав: Петро не проспіває півень. Сьогодні як ти тричі відречешся, що не знаєш мене. Ні, Господи, ніколи. Перше ніж настав наступний ранок, Петро вже клявся і божив ще, що не знає Ісуса. А Потім гірко плакав. У мене є вчення, яке називається Учень, якого любив Ісус, секрет Івана. Він залежав від любові Господа, до нього, саме Іван, і в словах, і в справах. У ніч напередодні великодня у верхній горниці перед тим як Господа зрадили, Іван лежав на грудях Ісуса у їхній культурі їли напівлежачи. Іван був по праву руку Ісуса і спирався на нього своїми діями. Він показував, що він той, кого любить Ісус Петро. В свою чергу це прототип віруючих, які кажуть, є той, хто любить Господа. Господи, я той, хто любить тебе. Іван каже, я той, кого любить Ісус. Ось чому фраза, учень якого любить Ісус» зустрічається тільки в Євангелі самого Івана. Раніше я думав, що учень, якого любить Ісус, знав якийсь секрет, і Господь любив його сильніше, ніж інших. одного разу, Господь сказав мені, ця фраза зустрічається тільки у власному Євангелії Івана. Ісус любив усіх своїх учнів однаково. Однак Іван це знав. Іван залежав від цієї любові. У чому полягає закон люби Господа Твого, всім серцем Твоїм, цією душею, і всім розумінням Твоїм. Хто небудь виконав його? Навіть у Давида не вийшло. Закон засуджує кращих з нас. Благодать рятує найкращих з нас. Півтори тисячі років люди були під законом, але навіть кращі з них не змогли полюбити Бога всім своїм серцем, всією душею розумінням. Бог сказав досить. Тепер дивіться, я кохаю вас усім своїм серцем, всією душею, душею своєю, всією, своєю міцю. Він віддав за нас своє життя на хресті сьогодні. Ми вже не під законом, але під благодатью. Дивіться не в тому, любов, що ми полюбили Бога, а що він полюбив нас. Перша частина це закон. У ньому сказано, що найбільше з усіх заповідей це любити Бога всім серцем. Але Біблія говорить сьогодні в новому заповіті, не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що він полюбив нас. У всіх своїх проповідях ми повинні проповідувати про те, як сильно вас любить Бог, а не твердити. Ви повинні любити Бога. Ви повинні любить. Любити Бога, ви повинні любити Бога. І я проповідував так, коли був молодіжним пастором. Проповідуючи про це, я запитував себе. А як це зробити? Я не так відчайдушно закоханий у Бога, але одного разу Бог показав мені свою любов. Іван спирався на груди Ісуса, і словами і ділами Іван виявляв себе як учень, якого любить Ісус. По суті, він говорив. Є той, кого любить Ісус. А Петро хвалився своєю любов'ю до Господа. Зрештою, де був Іван, коли Ісуса розпинали, він був єдиним. Хто стояв біля підніжжя Христа? Він був готовий нести Господу духовну користь. Побачивши його, Ісус сказав Марії: Ось син твій. Іван був там, щоб бути духовно корисним. Він був там заради свого вчителя. А де був Петро, який хвалився своєю любов'ю до Господа? Це шира справжня любов. Але все ж це закон, а закон завжди підводить. Коли ви знаходитеся під законом, ви завжди зазнаєте невдачі де був Петро того ранку? Він десь плакав, бо відрікся від Господа. Який ви віруючий ви хвалитеся його любов'ю до вас або хвалитеся своєю любов'ю до нього. Ваша любов до нього у вигляді графіка виглядає так. Після мегафесту ось так. А потім приходить понеділок. Ви зробили щось, чого не варто було робити. На наступному служінні однак, Божа любов до вас постійна. Дивіться на те, що постійне, непохитне, незмінне, і ви будете стійкими сильними і вірними. Ви будете сильними і віруючими, яких буде використовувати Гос Господь у житті. Коли Ісус воскрес із мертвих. хоча згадаємо той момент, коли він охрестився. Є yeah. два місця, в яких небеса розверзлися, і батьковий вимовив з небес. Це є син мій коханий. Так було два рази. У перший раз це сталося в найнижчому місці планети Земля на річці Йордан. Ви знали, що річка Йордан найнижче місце на планеті Земля. Її рівень 417 метрів нижче рівня моря. Саме там хрестився ісус, там де річка Йордан впадає в мертве. Море є місце під назвою Віфавара. Ісус хрестився в найнижчому місці. Біблія говорить, що після хрещення Бог отець відкрив до нього небеса і сказав: Ти син мій коханий, в якому моє благовоління. Вдруге батько вимовив це в найвищій точці Ізраїлю на горі Ермон, де відбулося преображення Ісуса. Поруч били Петро, Яків та Іван. знаєте, що означають їх імена у перекладі з Евриту? Петро, камінь, ім'я Петра, який хвалився своєю любов'ю до Господа, означає камінь, скеля це символ закону. Ім'я Іван означає благодать. Благодать хвалиться Божою любов'ю, а не своєю любов'ю до Господа. Отже, ім'я Петро означає камінь, ім'я Іван означає благодать, а ім'я Яків перекладі з Івриту означає замінювати іншими словами на Христі перед Ісусом камінь був замінений благодаттю А Вдруге батько розверз небеса і сказав: це є син мій коханий. В найвищому місці в Ізраїлі тому скрізь і в місцях підйому, і в місцях падіння Бог говорить вам ти, мій улюблений син, в тобі моє благовоління. Прийміть його, цінуйте, плекайте, харчуйтеся ним, насолоджуйтеся ним, поглинайте цю істину, навіть коли ви цього не відчуваєте. Вірте в цю любов. Ми пізнали і повірили в любов, Бога. Одна з найкращих пісень, яку ви можете співати, коли вам погано. Ісус любить мене. Це знаю я так говорить Біблія. Всі діти належать йому. Ми благословенні, бо він сильний. нехай у вас буде відчуття. Ісус любить мене, і плоди проявляться. Іван не знав, що любив Ісуса більше всіх учнів. Він знав тільки те, що Господь любив його. На завершення хочу поділитися з вами. Ось чим. Руками я бачив у дусі, як Ісус висить на Христі. Він взяв на себе всі наші гріхи, всі наші беззаконня, всі наші помилки, весь наш бунт. Він взяв на себе і вібрав кожну краплю прокляття і потім на тому хресті він викрикнув здійснилося. Роками я намагався передати це людям зі свого духу однак слова навіть тисячі мов не здатні це передати. Вони з моєю творчою командою створили анімоване відео. Воно не передає всієї глибини, але ось те, що я бачив в дусі на хресті. давайте зараз подивимося з вами це відео. For they know not what they do. Боже мій, Боже мій, для чого ти мене залишив? Здійснилося. Батько. В руки твої віддаю can... дух мій. Хто ви? Хто ви такі, що син Божий повинен померти, стікаючи кров'ю? І я запитав, хто ви? Ви усвідомлюєте, хто ви? Ви ті, кого він любить. Покладіть руку на серце, і скажіть, син Божий, який любить мене? Скажіть від широкого серця, віддав себе за мене. Серед труднощів життя, куди б ви не пішли, щоб з вами не відбувалося, просто говорьте, Господи, я той, кого ти любиш. тому всі ці речі сприяють мені на благо. Пам'ятайте, що ми більше ніж переможці, не через нашу любов до нього, через те, що він любить нас. Віддайте йому славу, алілуя.